Доброго дня всім, друзі, хто завітав до мене на мій канал Таня Ворона. Вихідний день хочу приготувати якусь смакоту, не борщ, не суп, а якусь таку добретельну страву. Ну, подивилась в холодильнику на продукти, вирішила зробити м'ясо з овочами в духовці ось в такій посуді. Сюди налила я трішки олії. І зараз у цій посудині замариную м'ясо, щоб не перекладати з одної посуди в іншу. Замаринуємо з вами м'ясо. Так, поклала наше м'ясо у посуду, додаю одну і половинку, 1,5 ложки солі, 1,5 ложки чайні. Додаю перцю чайну ложку. Ось так. Чайну ложку зерна гірчиці, соєвий соус, 2 чайні ложечки додам, може й півтори, ну так дві. Кетчупу додам також 2 чайні ложки. І все гарно вимішаю. Ось так замаринувала м'ясо і нехай постоїть хвилин 10, поки я наріжу овочі. У мене будуть ось такі: цибуля, морква, картопля і гриби. Так, нарізаю наші овочі. Так, друзі, м'ясо маринується наше, овочі нарізала, картоплю, моркву і цибулю. І тепер промию грибочки. Тепер в замариноване м'ясо додаю картоплю.
Моркву і цибульку. І гриби. Тепер все гарно вимішаю. Тепер, перемішавши, додаю 2 столові ложки, а може й 3. Зараз побачимо. 3, друзі, 3 ложки додам столові олії. І на цьому етапі накрию наші, перемішаю ще раз. І на цьому етапі накрию фольгою і відправлю в розігріту духовку при температурі 180 градусів на годину. Думаю, буде смачно. Ось так вдягнула в шубу нашу форму із овочами, з м'ясом, відправляю в духовку. Після того, як пройде година, зніму фольгу і ще потримаю хвилин 10 до зарум'янення. Ось таке, друзі, м'ясо запеклося разом з овочами в нашій посудині. Пахне смачно, на вигляд гарне і, думаю, смачне. Хтось бажає такої смакоти, запрошую до нас на обід. Хоча вже 4-та година вечора, але в нас ще тільки обід. Чому? Тому що закінчує чоловік душ, я крашу двері в туалеті, той, який знаходиться на подвір'ї. Всі зайняті при роботі, тому обід о 16:00. Ну і останній штрих в нашому відео – презентація нашої <laughs> м'яса нашого із овочами. Картопелька, морковка, цибулька і гриби. Отака смакота. Заходьте, посмакуємо разом.
Дякую, хто був зі мною, хто дивиться моє відео. Бувайте здоровенькі, до наступного відео. Всім до побачення!